Вітаю! Кримінальна ситуація в Україні, шахрайські схеми та як убезпечити себе від злочинців. Корисна інформація від правоохоронних органів та поради правозахисників. Про все це далі у програмі «Безпечна країна». Покинуту ткацьку фабрику переобладнали у горілчаний завод. У Львові виявили підпільний цех з виробництва горілки в промислових масштабах.
Фальсифікат готували у цій пластиковій цистерні. Звідси спиртову суміш через систему фільтрів та насосів розливали у скляну тару. Потім на готовий товар наклеювали етикетки, підроблені акцизні марки, і розвозили по супермаркетах Львова та області. Процес налагодили і поставили на широку ногу. Оковиту випускали під логотипами відомих українських виробників. І якщо за технологією виробництва підробка й близько не нагадувала оригінальну продукцію, то за зовнішнім виглядом була майже її точною копією. Тож відрізнити липову горілку від справжньої заводської було практично неможливо.
На колишній ткацькій фабриці припинено діяльність міні-заводу по виготовленню фальсифікованих алкогольних напоїв. Під час санкціонованого обшуку, проведеного працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю міста Львова, встановлено десять осіб, причетних до вчинення даного виду злочину, а також знаряддя для її виготовлення, а саме пуста склотара марки акцизного збору, корки, фільтра, насоси, дистильована вода.
Правоохоронці закрили гуральню і конфіскували підроблений товар. Наразі міліція встановлює усі місця його збуту та вилучає фальсифікат з обігу. А організаторів незаконного бізнесу можуть запроторити за ґрати на сім років.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України.
Неякісного м'яса на півтора мільйони гривень вилучили з обігу правоохоронці Львівщини. Продукція мала потрапити на прилавки численних магазинів та ринків міста та області. Цьому вчасно запобігла міліція.
Підозрілі м'ясо-ковбасні вироби правоохоронці виявили в вантажівках, які прямували з-за кордону. Автомобілі зупинили на міжнародній автотрасі для перевірки. Жодних супровідних документів на товар водії надати не змогли.
Перекрито канал постачання на територію Львівської області контрафактних м'ясопродуктів. Поблизу міжнародної траси Львів-Рава-Руська затримано дві вантажівки, які були завантажені більш як двадцять шістьма тоннами м'ясопродуктів без документів про їх походження, а також без сертифікатів відповідності.
Неякісне контрабандне м'ясо реалізують зазвичай на стихійних ринках. Відтак правоохоронці радять перед покупкою обов'язково просити продавців показати висновок ветсанекспертизи та сертифікат якості.
Загальна вартість вилученого м'ясопродуктів складає більше як один мільйон гривень.
За даним фактом, слідчим відділом територіального міськвідділу області відкрито кримінальне провадження за статтею двісті двадцять сьомою Кримінального кодексу України за введення в обіг недоброякісної продукції.
Наразі проводиться експертиза вилученого товару, після проведення якої буде вирішуватись питання про його утилізацію.
Туристів-екстремалів затримали у Чорнобилі. Сучасні сталкери незаконно проникли на територію відчуження ЧАЕС. Свою мандрівку відчайдухи закінчили у міліції.
Двоє молодиків намагалися дістатися до Прип'яті, але їх помітили правоохоронці. Порушників у камуфльованому одязі доправили до місцевого райвідділу. Хлопці – мешканці Київщини. У зону відчуження приїхали заради екстриму та незабутніх вражень.
Цікаво, що тут знаходиться, як воно виглядає.
Я сюди прийшов з, ці, з тією ж метою, але, як бачите, такі походи екстремальні дуже часто закінчуються у райвідділку міста Чорнобиль.
До небезпечної вилазки авантюристи добре підготувалися. З собою взяли консерви, газову горілку для приготування їжі, аптечку, теплий одяг.
Це туристичне спорядження, так сказати, трохи. Але ну, тут так, стандартно. Фотоапарат, спальний мішок, там пакунок з їжею. Ну, я все викладувати не буду. Бінокль є, виглядати е, міліцейські патрулі. Територія дуже добре охороняється і втікти не вдалося так.
Не вдалося.
Тепер хлопцям загрожує штраф.
За порушення вимог статті сорок шість прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення на даних осіб були складені адміністративні протоколи, які згодом будуть направлені до суду. Санкція даної статті передбачає накладення штрафу у вигляді від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень.
Екстремали про подорож не шкодують, а от правоохоронці від таких дій не в захваті. Адже, за словами міліціянтів, відчайдухи не лише наражаються на небезпеку радіаційного опромінення, але й можуть опинитися під завалами будівель, що знаходяться в аварійному стані. Тож співробітники М В С радять утриматися від подібних мандрівок.
Дані особи після закінчення зібрання матеріалів, складання адміністративних протоколів будуть видворені за межі території зони відчуження.
За статистикою, з початку року у Чорнобилі міліція затримала майже п'ятдесят сталкерів. Загалом це молодь до двадцяти п'яти років. Зазвичай до ЧАЕС на нелегальні екскурсії їдуть українці, втім серед туристів трапляються і громадяни Білорусії та Росії.
У Луцьку впіймали грабіжника за декілька хвилин після скоєння ним злочину. Далеко відбігти чоловік не встиг. Оперативному затриманню сприяла злагоджена робота спільного наряду патрульних та нацгвардійців.
Зловмисник вирішив пограбувати кіоск на одній із жвавих автобусних зупинок. Припустив, що виручка наприкінці робочого дня тут буде чималою. Тож молодик причаївся біля дверей і щойно продавчиня їх відчинила, заскочив всередину, схопив з каси дві тисячі гривень і чкурнув геть.
Надійшло повідомлення про пограбування жінки. Значить, відразу було повідомлено чергова частина управління і скоординовані всі сили і засоби для розкриття цього злочину.
Накивати п'ятами грабіжнику не вдалося. За кілька хвилин його схопила міліція. Миттєво зреагував спільний патруль правоохоронців та нацгвардійців. Злагодженість їхніх дій відмітив навіть головний правоохоронець області.
Злочин цей з категорії так званих злочинів, які розкриті по гарячих слідам. Хотілося б подякувати як співробітників патрульної служби Луцького міського відділу, так і працівників внутрішніх військ. Завдяки чітким принципам і скоординованим діям відбулося затримання цього злочинця.
Злочинцем виявився двадцятишестирічний місцевий мешканець, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Вочевидь, ув'язнення не стало для нього уроком, і парубок знову взявся за старе.
А раніше ви притягувались до кримінальної відповідальності?
Ну да, я тільки освободився недавно, тридцятого квітня.
А за що притягувались?
Крадіжка.
Відтак затриманий знову повернеться за колючий дріт. За пограбування йому доведеться відсидіти від чотирьох до шести років.
Високооплачувана робота для привабливих дівчат. Такими пропозиціями рясніють газети та інтернет-сайти. Нерідко за ними ховаються сутенери та вербувальники, які шукають жінок для роботи повіями як за кордоном, так і на батьківщині. Відтак бажання мати гідну зарплатню з легкістю може обернутися путівкою в бордель.
У Миколаєві правоохоронці затримали групу осіб, які втягували дівчат у проституцію. Бізнес на продажному коханні організував п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець.
Я являюсь частным предпринимателем, э, оказываем эскорт-услуги. У меня работает э, несколько девочек, которые э, ездят в рестораны
Я извиняюсь, для чего они ездят?
для ока- оказания эскорт-услуг.
Каких именно услуг?
Ну, эскорт-услуги, то, что они там делают, я не знаю.
Підшукувати секс-робітниць чоловікові допомагала його співмешканка та її подруга.
Девушки подбирались в эту фирму из социально необеспеченных семей. Подбор кадров производился следующим образом.
Э, В газету местного значения давалось объявление, э, предоставляют работу девушкам высокооплачиваемую, значит, иногородним э, также предоставляют место жительства.
Поплічниці сутенера пояснювали претенденткам, що в їхні обов'язки входитиме лише приємне спілкування із заможними чоловіками та супроводження їх на вечірки і в ресторани.
Можно из пункта А в пункт Б, можно там м, на каких-то мероприятиях, можно посидеть там где-то в каком-то у него дома, не у него дома.
Да, договаривались как?
Что я должна, ну, всегда быть накрашена, на подготове, должна выглядеть э, ну, на каблуках, платьичке.
Потім дівчатам пояснювали, що їм доведеться надавати клієнтам секс-послуги. Година утіх коштувала до п'ятисот гривень. Половина йшла сутенерам. На сумнівну пропозицію пристало вісім панянок віком від двадцяти років. Щоправда, пропрацювали вони недовго. Бордель накрила міліція.
В ходе проведения обысков э, были задержаны э, женщины, которые предоставляли услуги, также э, три человека, которые организовали данный вид э, деятельности.
Статтю.
Незаконное действие э, данных лиц э, подпадает по статью триста третью Уголовного кодекса Украины, части второй. Э, ш- Санкция статьи предусматривает лишение свободы от четырёх до семи лет.
За словами правоохоронців, на вудку сутенерів молоді жінки потрапляють через бажання заробити гроші та швидко вибратися із злиднів. Тим паче, що згідно законів України, проституція вважається легким адміністративним правопорушенням і карається лише штрафом. Такий вид заробітку дівчата розглядають як тимчасовий варіант. Про небезпеку та моральний бік справи воліють не замислюватися.
Я занимаюсь проституцией в связи с тяжелым материальным положением, так как устроиться на высокооплачиваемую работу невозможно. Милиция периодически проводит рейды, забирает меня и других девушек в милицию. Мы оплачиваем штрафы от восьмидесяти пяти гривен до двухсот пятидесяти гривен.
Нерідко нічні метелики знову повертаються на панель, але на батьківщині у них ще є шанс зав'язати та отримати юридичну і психологічну допомогу, на відміну від українських куртизанок за кордоном. Зазвичай їм пропонують роботу танцівницями, офіціантками, моделями, а по приїзду забирають документи та змушують обслуговувати чоловіків.
За даними Міжнародної організації з міграції, з дев'яносто першого року більш ніж сто двадцять тисяч українців стали жертвами торгів-, торгівлі людьми. Процес потрапляння в тенета торгівців людьми починається з процесу вербування. Молодим жінкам, е, які зна-, знайомляться з іноземцями, е, В інтернеті за допомогою соціальних мереж треба бути дуже-дуже обережними, бо це може стати одним із шляхів попадання в тенета торгівлі людьми.
Вербувальники все частіше шукають дівчат у соцмережах та заманюють їх золотими горами. Одного з таких ділків нещодавно затримала одеська міліція. Чоловік вивозив українок у Казахстан, обіцяв їм офіційне працевлаштування у кращих розважальних закладах столиці, але дівчата опинялися у місцевих борделях.
За что вы задержаны?
За то, что я предлагал девушкам работу за рубежом.
С какой целью? Ну, что за работа? Что
Танцовщицами,
Сколько девушек вы подобрали для такой работы?
ну, конкретно двух. Ну, одной делается паспорт.
То есть сегодня вы пытались двух отправить?
Все. Да, но я не знал, что это преступлением является, поэтому этим занимался.
Зловити та притягти до відповідальності торговців живим товаром дуже важко. Ще важче вирватися з сексуального рабства.
Он говорит: я хотел тебя заманить, чтобы как бы ты приехал туда, а там бы ты работала на трассе. Ну и бог знает, что со мной там было бы. Так бы у меня отобрали бы паспорт, это сто процентов бы. Попалась бы на ихнюю ловушку, и, скорее всего, я уверена, что я бы даже не вернулась на Украину.
Відтак фахівці радять бути обачними і не вірити в солодкі обіцянки.
Пам'ятайте, що тільки робоча віза, не туристична, дає вам право легально працювати за кордоном. Вимагайте підписання трудового контракту з роботодавцем. Підписуйте контракт, коли він складений тільки зрозумілою вам мовою. В, в договорі повинно бути чітко сказано, які види, саме які види робіт ви будете виконувати. Буде сказано, скільки годин на день і скільки днів на тиждень ви маєте працювати.
Якщо вам пропонують оплатити послуги з працевлаштування та оформлення документів з перших заробітків вже за кордоном, не погоджуйтесь, бо так вас намагаються втягнути у боргову кабалу.
Обов'язково зробіть ксерокопію всіх документів, в тому числі вашого закордонного паспорту, залишіть тут рідним чи близьким. А також цей пакет ксерокопій візьміть з собою. І нікому не віддавайте паспорт, оригінал паспорту. Обов'язково візьміть з собою телефони українських амбасад, неурядових і міжнародних організацій, до яких можна звернутися за допомогою, якщо ви потрапили в якусь кризову ситуацію. Не бійтеся звертатися за допомогою.
Наш ефірний час добіг кінця. Ми бажаємо вам миру та злагоди. Дивіться нас наступного тижня на телеканалі Рада.